Друзі, всім привіт! Це огляд моїх подаруночків до Дня Святого Валентина. Почнемо з подаруночку, який мені подарувала мама. Вона мені подарувала його ось такій гарній коробці. Давайте зазирати всередину. Тут у нас ось така книжечка. У мене таких книжечок є з серії багато. Це восьма серія, а їх раніше було сім, вона тільки вийшла. Дуже люблю цю книжку, всім раджу її прочитати. Так, ну далі в нас в пакетику іде ось такий, ой, ось такий ластик пончик. Дуже цікавий, дуже гарний, але він не для олівців, а для коректора та пиши стирай. Дуже цікавий, будемо користуватися. Так, ну далі в нас іде одна мармеладка з формі сердечка, ось така мила листівочка. І остання ще одна мармеладочка. Ось такий подаруночок мені подарувала мама. А ось такий мені подарували прянички бабуся з дідусем. Їх тут було багато, але ми вже з'їли багато, тому їх лишилось не дуже багато, але ось, е, ось такі прянички. Так, і останній подаруночок від моєї ЛПшки. Так, е, ось огляд е, в неї. Вона мені подарувала ось такий гарний льодяник з ведмедиком. Далі ось таку милу ручку з моїм улюбленим персонажем Мопсом. Я їх обожнюю. Ставте лайки, якщо теж любите мопсів. А, далі ось такі мармеладки з формі сердечок. Ну і, звісно, дві валентинки. Одна валентинка саморобна, ось така гарна, а інша магазинна. Ось такими гарними ведмедиками. Всім дякую за цей огляд. Пишіть у коментарях, що вам подарували на це свято, або просто що б ви хотіли отримати.